Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за активність на моєму каналі. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примножена. І нагадую, що я стала співавторкою книги «Вся правда про бренд». Це, можна сказати, збірник людей переможних, коли, котрі досягнули, да, певних результатів, котрих є свій якийсь особистий бренд, або їх вироби, або їх справа. От, і там і про перемоги, і про падіння. Тобто така книга, знаєте, там тридцять вісім співавторів, така книга точно може бути вам корисною, тому що все життя ми досягаємо чогось, да? От, і іноді все ж таки можна використовувати досвід інших задля того, щоб собі полегшити а, шлях до перемоги. Заходьте в опис і так, що є, що буде, поїхали. Що є? М, чудово є, <laughs> що буде? Вау! А, тепер плюс та мінус, да, що можливо тут плюс та мінус. Ну, прям не знаю. Ну, і як порада, що тут можна порадити? А, ну, трошечки щось, да? Трошечки нам з енергії треба попрацювати. Ну, то не страшно, я гадаю, то не критично. А вісім пентаклів, це наразі, да? Дивіться, тут це те, в яких ви зараз енергіях, як сигніфікація. От, для когось карта каже, що треба об'єктивно оцінити масштаб своєї роботи. Можливо, ви зараз цим структур, структурою якоїсь своєї діяльності і займаєтеся. Да? От, тут про досягнення мети, про успіх. Карта, в принципі, каже, що тут треба розподілити розумно сили. Для когось е, треба здобути нові знання. Тобто, якщо ви ще не почали їх здобувати, то ви повинні для себе розуміти, що карта вам підказує, да, що час е, здобути нові знання. Комусь треба згадати свої навички, закріпити. Що це означає? Знову таки, щось подивитися, да, якісь знання оновити в собі. От, карта каже про впевненість в собі. Для когось відіграється як е, нова робота або нова справа. І е, така як порада, да, карта каже, що ви можете більше, не піддавайтеся жадібності, ліні та хибній метушні. Що це означає? Да, зверніть увагу, ця карта, вона і в такій, в такій позиції каже і е, про жадібність в першу чергу, розумієте, якщо ця карта звертається, подивіться, де ви, можливо, жадібні саме для себе. Це не означає вам зараз піти, роздати усі свої пентаклі для всіх, але, можливо, ви жадібні для себе в чомусь, да? Ви починаєте нову справу, наприклад, і навіть в свою справу боїтеся вкладатися, да, іноді так люди роблять, вони не, ну, трошечки неправильне розуміння життя, да, вони думають, що витрачають, втрачають свої гроші, але ж коли ви вкладаєтеся в себе, ви вкладаєтеся, ви витрачаєте гроші на себе, ви вкладаєтеся в себе, ви вкладаєтеся в свою справу, ви вкладаєтеся в себе, розумієте? То подивіться, де ви, по-перше, для себе жадібні, можливо, ви жадібні в тому сенсі, що не даєте собі відпочити, да? Тобто зараз я ще, ще нароблю, ще я і тут пороблю, я і тут пороблю. Тоді, ну, вам буде важко, да, розвивати і бути, скажімо так, перспективним і на новій, новій роботі, тому що для всього нового треба ресурс, розумієте? О, тож, будь ласочка, зверніть просто на це увагу, де ви жадібні, по-перше, для себе, бо ви є цінність. Четвірка жезлів, що може відбутися, да, надалі? Дивіться. Тут карта каже про задоволення, які тільки можна купити за гроші. Тут добробут, е, м- ну, скажімо так, да? Успіх, вирішення питань для когось відіграється успішно з нерухомістю, для когось відіграється купівля дому, наприклад, квартири. Взагалі карта каже про процвітання та комфорт. От, який тут плюс, да? Ну, Верховна Жриця, ну, ну ви, <laughs> ви на своєму троні, скажімо так, да? Які тут плюси? Тут про мудрість, ясність мислення, можливо, це вам допоможе вирішити питання саме з нерухомістю, наприклад, да? Купити ви хочете або щось там продати. От, а, тут про творчість, велике кохання, да? Тобто вас буде під, підтримувати ваше велике кохання в, в якомусь вирішенні, можливо, і так. Да? А в принципі, тут про інтуїтивне розуміння суті будь-якого питання, про незалежність. А, карта натякає на ваші високі психологічні якості. Дивіться, якщо у вас цього нема, да, там, а, не дуже у вас інтуїція розвинута, завжди сприймайте це, наприклад, да, психологічні якості ви не розвиваєте або їх не, просто не усвідомлюєте. Якщо випадають карти, то вам кажуть, то, можливо, зараз час вам почати цим займатися. І це вам допоможе а, налагодити ще краще своє життя, розумієте? От, завжди так сприймайте. Якщо у вас наразі чогось немає, а випадає така карта, це означає, на це треба вам звернути все одно увагу. От, тут про відкриття якихось таємниць. Карта каже, що ділитися істинними, але захованими знаннями від інших прийшов час для вас. Подумайте, можливо, нова справа у вас і буде, ну, можливо, ви можете кому, когось чомусь навчати, розумієте? Можливо, свої хобі можете так само монетизувати, Тобто будете чимось ділитися, можливо, там ви езотерик, да, наприклад, тобто і мовчите, вже набралися тих знань, тобто подивіться, чим ви можете ділитися, да, от, і, будь ласка, вже починайте. Карта каже, ти можеш вести за собою людей. Ти можеш вести за собою людей. Шукай відповіді всередині себе, да? Тобто, знову таки, розвивай свою інтуїцію, навчайтеся собі довіряти, тоді ви не зробите тут е, хибних якихось кроків. Ну, а тепер дивіться, як цікаво, що мінус який, да? Королева Пентаклі, начебто королева, ну, на троні, все, все повинно бути а, класно і чудово, да? Який може бути мінус? Дивіться, тут фінансова, про фінансову впевненість, стабільність в суспільстві, де квітне мистецтво та культура. Успіх для когось відіграється а, в точних науках. Тут про матеріальну вигоду. А, для когось відіграється як виграш або отримання спадку та укріплення соціального статусу. От, а, ну дивіться, що це, як це може заважати, да? Тому що тут далі в нас як порада на що звернути, і ну, вже енергія перевернута, дивіться, чудовий, неймовірно чудовий розклад. От, іноді, дивіться, тут все ж таки, да, тут казалося, роз, розподіляй, розподіляй свої сили реально, структуруй, да, як ти будеш розвивати свою нову справу або роботу, як ти там будеш чогось досягати. Але тут, пані, так, вона на троні, але, чесно кажучи, вона а, доволі втомлена, розумієте? От, тож в погоні за пентаклем, за цим добробутом, ви просто можете виснажитися, да? І це, скажімо так, вам не допоможе у повному обсязі оцінити свій е, розмах, да, і своє щастя. Оце у вас єдиний такий може бути тут мінус. Ну і тепер як порада, або на що звернути тут увагу, да, до кубків, але він, бачите, перевернутий. І карта каже про сумніви, про тривожність. Карта радить не піддаватися впливу негативних емоцій. Да? Ви можете просто, дивіться, ви можете від своєї втоми, розумієте, просто опустити свої енергії, опустити свої, опуститися на, на низькі вібрації, розумієте, тут вам про те. От. Тут про незвичайні та приємні а, можуть бути новини, а для когось, на жаль, відіграється як розчарування в коханні, да, можливо. А, в принципі, тут все класно, але для когось відіграється як зміни у відносинах, страх та нестабільність. Ну, дивіться, це, скоріш за все, знову-таки, люди, коли ми дуже гонимося за пентаклями, да? Нераціонально, неретельно розподіляємо свої сили, щось, можливо, можна тут вам делегувати, розумієте, навчайтеся тому, да? Все ж таки тут треба Прокачати не тільки жадібність, да, те, що я казала, ви можете жадібністю своєю себе підганяти, щоб от, е, на свій трон вже сісти, да, спокійно. Але коли ми в такому стані, сумніви, тривожність, це від чого? Це від стресу, чи це навіть просто від втомленості фізичної, все одно ваші енергії а, понижаються. Все повинно бути в балансі. Наш фізичний стан, він впливає на наш психоемоційний стан, розумієте? І так все в нас по колу. О, тому так відбувається. То просто, значить, приділіть цьому увагу. Обов'язково відпочиньте, тому що тривалий час знаходитися в стані тривожності – це дуже, дуже, дуже а, негативно для вашого стану, буде потім погіршення. Тривалий час, якщо знаходитися в тривожності, да, не, не прокачатися в, ці, в цьому, не відпочити, а, щось там, ну, розібратися треба, да, від чого тривожність, в мене все класно. Можливо, ви гадаєте, що ви там знову таки вклали сюди гроші, да, в свою хату, все, купили дім, і ви тепер будете страждати від втоми, знову таки, да, від своєї жадібності, будете страждати, що ви витратили гроші. Але переверніть енергії свої, переверніть їх, будь ласка, тому що ви в себе вклалися, в своє майбутнє. Це ваш, те, що навіть ви можете комусь залишити потім, да? Тобто це, це непогано, що ви в щось вклалися. От. Ну тут просто треба попрацювати, щоб у вас не було психосоматики після вашої тривожності. В принципі, класні карти. Давайте запитаю у ці колоди метафоричних карт, які енергії вам допоможуть залишитися все ж таки от, верховною жрицею, королевою Пентаклею, але ну, на високих вібраціях, да, щоб ви залишилися жрицею на своєму троні і були щасливі. Які вам енергії допоможуть? Будь ласочка, одну карту. Угу. Ну, для мене це енергія мага. Дивіться, як второе маг, да? Дивіться, тут пані, вона... Вона бавиться, бачите, вона бавиться з якимось кульками. Вона е, зробила сама ці кульки з енергії. Вона керує повністю своїм енергетичним, психологічним і емоційним станом. Вона впевнена в собі і спокійна, і вона, от я просто відчуваю тут тотальну довіру до Всесвіту, і за цього починає, бачите, на неї сяйво, ну, як манна небесна, да, на неї опускається. Бачите, в неї шлях, от в неї тут одяг, як ефемерний шлях якийсь, в неї шлях світиться, навколо неї чисті енергії. Тобто підтримуйте себе, пам'ятайте, що ви є цінність, да? Ніко, ніякі пентаклі, повірте, Вони не заслуговують все одно того, щоб ви впахувалися і сиділи от з таким незадоволеним, чесно кажучи, як тут, обличчям на троні. Розумієте, ви не кайфуєте від того, що ви чогось досягаєте. Ви не кайфуєте на своєму троні, в своєму замку навіть. От, коли ви втомлені, коли у вас навіть з'являється тривожність, да? Ой, одну хату купила, мало-мало, треба бігти ще на одну заробляти. Боже, зупиніться, кайфаніть, роздивіться, що у вас з'явилося, да? А, не знаю, займіться добробутом, займіться затишком в своїй оселі, в своїй хаті, да? Тобто перезавантажитися треба. Ви зробили класні, у вас тут нова справа якась, все нове, у вас все супер, любі друзі. Це треба цінувати. Якщо ви це не цінуєте, воно буде забиратися, розумієте? Тому що Всесвіт буде дивитися і казати, ля, ну окей, нова справа є, но, нова домівка. Тут навіть, бачите, людина працює, тут навіть у віконці в неї, ну, її домівка, тобто все начебто класно, все є, да? От, але е, тривожність від того, що мало, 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 бачите, і ваша жадібність може вас е, повернути на низькі вібрації. Тоді вам буде важко втримати все це, тому що Всесвіт подивиться, ні, їй це не потреба, не потрібно, вона все одно, або він, да? Людина все одно незадоволена, тож а, в неї не було всього цього, в неї тривожності не було. Давай прибирай від неї дом, да, тому що прибирай її родину, тому що в неї вона робить все для них, і в неї від цього тільки погіршується стан, розумієте? Тому що все класно, класно, на тобі, кубки перевернулися, все починає витикати через ваші тільки енергії, емоції, розумієте? Тож, будь ласочка, дозвольте собі відпочивати, відносьтеся до себе екологічно, пам'ятайте, що ви повинні бути щасливими, ви є цінністю, ви для того і прийшли, щоб бути щасливими в цьому житті, не для того, щоб впахуватися за пентаклі. Пентаклі – наша енергія. Збережіть свої енергії для себе десь, да? От, а, і буде вам щастя. Повертає м- початковий образ своєї душі, ти здобуваєш свободу повністю реалізувати свій творчий потенціал. Боже, я навіть одразу перевела. Вітаю, любі друзі, розумієте? Зверніться, знову таки, тут прям по, для вас про інтуїцію, да, тут вам сказано. От, а, тут про мудрість, про е, високі психологічні якості, то зрозумійте, що у вас все класно настільки, от в даний момент у вас просто все чудово. Я покладу це тут, тому що ця енергія, вона, я хочу, щоб вона вас укріпила і закріпила усі ці зв'язочки, да, щоб е, звідси ви зрозуміли, що я на ресурсі купляю собі дом, я задоволення від цього отримую. Да? І тоді Всесвіт каже, о, супер, дивися, одну хату купив, Боже, яка вона щаслива, дивись, тут пляше прямо на своїй лужайці. Слухай, давай їй ще щось дамо, тому що е, нам подобаються її високі, ну, її, його, да, високі енергії, тому що нам від цього теж весело.
Отак все працює в цьому житті. Тож, будь ласочка, відносіться до себе екологічно, і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.